Привіт! Сьогодні так багато розпачу, сьогодні так багато нещасть, так багато болю, так багато страху, так багато просто немочей і багато тривоги. Ти не розумієш просто, що ж буде в майбутньому, як же складеться доля моєї країни, як складеться моя доля, що взагалі зараз відбувається у світі, тому що відбувається реальна сила селена подій кожен день, і ти не знаєш, на кого покластися, куди прийти, реально, що зробити, тому що тебе зжирає це реально пекло на землі всередині тебе. Тебе це зжирає, і знаєш, мені це дуже знайомо. Я переживала усі ці емоції до того, як я дійсно пізнала Бога, до того, як я дійсно прийшла в живу церкву, і до того, як мені показали, а що ж буде у майбутньому. В майбутньому на нас чекають багато дійсно подій, які описані у останній книзі Біблії, у книзі Откровення. І там говориться про те, що буде друге пришестя Ісуса Христа, що Господь Він знову прийде на землю. Для чого Він прийде? Для того, аби судити. Для того, аби судити людство, для того, аби зрозуміти, а чи ти служив Богові, чи ти служив дияволу, чи ти служив якимось от власним бажанням. І знаєш, я просто розумію для себе те, що перед Ісусом прийде також Антихрист. Люди приймуть його за Бога. Це буде просто якийсь звір у людській подобі, люди приймуть його за Бога, вони будуть йому поклонятися і будуть слідувати його настановам. Але аби нам дійсно не сплутати Бога, аби нам дійсно бути готовими до цих часів і не переживати, не мати страху в серці, не мати дійсно болю, не мати просто всяких переживань, нам потрібен вже зараз Господь. Тому що Бог – це є любов. А у Біблії написано, що досконала любов, вона проганяє страх, пов'язаний з покаранням. Вона проганяє реально будь-який страх, і ми можемо не боятися тих подій, які будуть в майбутньому. Але як же досягнути цієї досконалої любові? Нам потрібен Ісус, нам потрібно Слово Боже кожен день, приймати дійсно Слово, приміняти його в своєму житті, працювати реально над своїми серцями, тобто каятися, постійно дійсно каятися, наступати на гріхи, смирятися, працювати реально над своїм серцем, працювати над своєю вірою, дійсно йти і звіщати народам про Слово Боже, про Ісуса Христа. І тоді ми не будемо боятися, ми будемо чекати на прихід Ісуса, як на прихід дійсно люблячого батька, брата, друга. І Господь, Він нас убереже. Тож, якщо тобі потрібна духовна підтримка, якщо ти не знаєш, як тобі пізнавати Бога, де знайти живого Бога, напиши мені, я буду дуже рада тебе підтримати, дуже рада тобі допомогти. Благословляю тебе і амінь.